Вітаю львів'ян і всіх гостей нашого міста із Днем Львова, з Днем нашого дорогого міста Лева. Сьогодні я також пограю для вас у складі гурту «Три кроки в ніч», але перед тим почитаю кілька своїх текстів. Сподіваюся, вони до вас промовлять. Ось тільки нехай мені завантажиться сторінка в інтернеті, бо я не завантажив, на жаль, перепрошую. Нехай це буде частиною читань. Ми обдумаємо попередні вірші в тиші. Так. Страшенно незручно, це ніби в страшному сні. Сподіваюсь, зараз буде щаслива кінцівка. Так. Цей вірш я присвячую своєму дідові. Цього року виповнилося 100 літ від дня його народження. Вічна йому пам'ять. Він працював, до речі, у Львові все своє доросле життя у трамвайному депо. То також залишив свою частину в нашому місті. Дідо і ми, внуки, їдемо трамваєм від одної кінцевої до іншої. Не виходимо. Їдемо трамваєм від іншої кінцевої до одної. Не виходимо. Стара магнітола прокручує маршрут касети, курсує стороною А, курсує стороною Б. Дідо і ми, внуки, не виходимо. Дуже дякую. З листів коханій. В школярських анкетах я завжди стидався питання, кого ти любиш? Деколи ставив прочерк, деколи відважувався вписати ініціали, але дрібними-дрібними буквами. Звісно, в тих анкетах не було питання, як то любити, чи що значить любити. Однолітків те не цікавило, того не вчили дорослі ні в школі, ні вдома, лишаючи на самостійне опрацювання, як задачу із зірочкою. З роками я навчився казати, кого люблю. Згодом навчився й не казати, кому не треба. Та знаєш, саме з тобою розумію, що якби сьогодні мав заповнити щось на зразок тої анкети, але з питанням, як то любити, чи що значить любити, я б відповів – боронити її сон, водночас боронячи її від сну. Сторожко торкатись її рук, аби її не стривожити, і водночас обіймати всім собою, щоби прогнати її тривогу.
Далі б я не писав, бо то все-таки школярська анкета, та й недописане насправді вже є в цьому тексті. А на питання «кого любиш?» давно відповідаю, не стидаючись, і ти знаєш цю відповідь. Правда ж? Дуже дякую. Скільки ще маємо часу, хто слідкує за ним, зупиніть мене, будь ласка. Так. Отже, вірш без назви, але присвячений рідній мові. Стою перед тобою, немислимий без тебе. Світ бачу очима твоїх слів. Тьму чую вухами твоїх слів. Люблю й ненавиджу духом твоїх слів. Лише ти мене судиш, тільки в тебе молю прощення, мову мого життя, мову моєї смерти, мову моєї вічності. І аби було різноманіття, я думаю, це буде останній текст. Він трошечки довший, але сподіваюся, ви його прослухаєте до кінця. Адже він, так, знаєте, хоч і довгий, вирвався з середини, в хорошому сенсі цього слова, дуже швидко і на одному подихові написався. Коли сьогодні до мене звернулися російською, я пригадав, як серед літа в причорноморському місті, що аж донедавна називалося Іллічівськ, я восьмирічний грав із друзями у волейбола. Подекуди наш м'яч сягав сонця, уподібнювався йому настільки, що можна було сплутати і жбурнути замість м'яча сонце, та й ми таки плутали. Дітвора творила гамір, а той наливав сміху в розпечений простір вулиці, і, здавалося, вулиця від того булькала і пахнула солодкою мінералкою. Ми всміхалися українською, всміхатися іншою мовою посеред літа, навіть у місті з дивною для нас назвою Іллічівськ, не було й думки. Та враз повз гурт і гру пройшли двоє, батько й син. Малий показав на нас пальцем і, по-своєму хіхікаючи, подивився вгору. «Пап, смотри, <laughs> бендеровцы!» «Тише ты, потом». За мить довкола зібралися й інші схожі на дітей. Вони глипали на нас украй хижо, а тоді одне з них випалило. «Вы фашисты, убирайтесь отсюда! Я сейчас скажу маме с папой, что здесь фашисты, которые шумят и говорят по-украински».
Щось усередині мене викрутило гучність голосу на максимум із можливих максимумів. Я люто засміявся. Я засміявся українською. Стривожений простір вулиці дедалі більше наливався недитячим злом, аж вулиця тремтіла, аж вулиця гіркла. І згубився наш м'яч, згубилося сонце. Вибачте, ви бачили тут м'яч? Перепрошую, тут було сонце. Ви часом не помітили, куди воно покотилося? Есть справочная, там и спрашивайте. А ты иди домой, Полина. Тём, пошли кушать. Миш, Алина, Сережа, Наташа, ну погоди, начинается. Мам, ну здесь бандиты, они шумят и говорят по-украински. Тише ты, потом. І вони розбіглися. А сьогодні, коли хтось звернувся до мене російською, позбігалися знов. Що ти запитуєш? Хтось, хто сьогодні звернувся до мене російською. Забирай мій дитячий спогад, маю ще купу таких. Он коренная львовянка дивиться на мене школяра і дорікає, такой большой уже, а по-русски еще не умеет. Я помню, как здесь в 50-х после войны все разговаривали по-русски. Ну ж бо, хтось, хто сьогодні звернувся до мене російською, я не чую, що ти кажеш. Мій слух блокують спогади про твоїх одномовців у моїй країні. Ні, це не менторство, це навіть не курси української мови та історії. Я просто згадав, як серед літа в причорноморському місті, що аж донедавна називалося Іллічівськ, я восьмирічний грав із друзями у волейбола. Дякую, шановні друзі. Я дякую всім, хто організував сьогоднішній захід, управлінню культури Львівської міської ради, Софійці Ленартович. Дякую, що нас тут зібрали. Дійсно, Львів – місто весни, і хочеться, щоб воно на противагу іншій весні, яку нам хотіли принести і в 14-му, і в 22-му, і зараз, стало містом української весни. Тому тримаємося, підтримуємо сили оборони і читаємо хорошу поезію, слухаємо хорошу музику. Ви і так це робите, якщо тут перебуваєте. Дякую.